Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. В эфире майстерня широкого профиля, и тут мы занимаемся творчими забавами. Мы тут строим, ремонтируем и изобретаем что-то новое. Що я хотів показати цієї серії? Хотів показати дві вещи. Перше — це пол над двигателем і а, модернізацію сидіння заднього ряда. Ну, я розумію, що я, наверное, розділю це на дві різних части, того що там є що показати. Собственно, от сидіння, от низ, от спинка, казалось бы, в чому сложность? А сложность в том, що я підняв сидіння на тридцять міліметрів вверх. І це за собою потягло переварку кріплень, переділку всяких фіксаторів е, і розборку, розборку вер- верха цього спинки. Для тих, хто не бачив, як це сидіння тут стоїть, то я покажу. Це так воно вроді як по заводу, але не зовсім по заводу. Тут уже хтось його укоротив. Навірно, під фанеру. А тією фанерою він не заморачувався висотою. Ну тут прикол який. Якщо ми тут крадемо три сантиметри, це те саме, що сидіння опустити на три сантиметри вниз. По ергономіки мені це не нравиться. Так, тут ось воно должно впиратися на цей виступ. Посередині на виступ під коробкою і там ще один виступ. Це його треба наростити. Також отут треба кріплення на тридцять міліметрів підняти вверх. А по цьому низу тут хтось до мене вже його укорачував, поэтому вже є отаке от левітація. І конкретна величина, наскільки треба буде піднімати, то я вже определюся, коли буду стелити сюди фанеру. Там вже воно покаже. Зараз отут будемо вирізи робити. Зробимо з цих шайб удлинителі передніх кріплень. Ось отак от. Трошки болгарки, точилки і зовсім чуть-чуть напильника. Получилися такі вушка, які я зараз буду приварювати. Ту петельку я вже наживив. Буде саме воно. На цій стороні вона крепко погнута, тому приходиться це все діло рихтувати. Сидіння треба берегти від огня, бо згорають вони дуже швидко. Получилось якось отак. Я думаю, буде держатися. Зашліфував це діло. Во, примерно туди. Так як я і хотів. На три сантиметри воно тепер підняти. Там я временно підмостив профілину двадцять на тридцять. Там я зараз придумаю, яким образом приподняти це все діло. А це я імітую будущий фанерний настил. Ой. Під ним, під низом буде такий утеплитель, ну, нормальний. На висоті от виступив ще десять міліметрів. Фанера дев'ятнадцять.
Плюс десять міліметрів двадцять дев'ять. Ну от воно примерно туди в мене і виходить. Тепер треба зробити отут підпори в трьох містах. Я думав, як зробити підйом задньої частини на тридцять міліметрів. Зробив отаку от пластинку з двохміліметрового железа. Я думаю, хватить в нього прочності, нікуди вона не дінеться. Можна було, звісно, сюди профілину прикрутити. Ну, мені не понравилось таке технічне рішення. А ось уже і другий упорчик готовий. Ну, точно так само. На два болтика М шість. Шайбочками новими, гроверки, все як я люблю. Стало, причому дуже даже хорошо стало. Тут, як я вже показував, стає. О. Там на упорі, там теж на кріпленні, там на упорі. З помощью двох молотків зробив отакий уголок під дев'яносто градусів. В листові воно мені не лізе. Е, Я його не розчитував під два міліметри, в тому не було смисла. Таке дуже рідко вигибаю. В общем, есть уголок, висота шістдесят, щоб оце на тридцять підняти. І ще тридцять, це той уголок каркаса сидіння. А це буде полочка для упора. Жорстко, крепко получается. Наверное, на три болтика я це дело закріплю. Нікуди воно не дінеться. Якраз і хватить і трьох болтиків. Отак от получилася центральна пластина. Воно тут отак от чогось бананом вигнуто. Ну, що ти зробиш? Видно, досталось в прошлій житті. А може оце коли надрізалося, то його сваркою потягнуло. Таке теж може бути. Пружини ж ці тянуть, тянуть. А що їм може не давати сходитися? Це треба отут перемичку робити. Тоді воно не буде з'їжджатись. Тепер треба подивитися, чи стає спинка до дивана. Та вона то стає, але є нюанс. Виходить така штука, що оці от фіксатори, вони з пружинами, вони не йдуть далі вниз. Переносити на три сантиметри вниз оце от кріплення. Також непонятно, чи должен бути отакий от прогиб величезний понизу спинки. Приніс з сарайчика спинку сидіння заднього ряда. Тепер нужно мені перенести отут точки кріплення. Воно там підпружинене, треба розібратися, як воно робить. Перенести його на тридцять міліметрів нижче.
Для цього треба в прямому смислі це все розчехлити. Трошки прийшлося їх подгибати, ну то воно не важко. Отак от. Отак от, отак от. Надбивка, пружини. Тут зверху такий металічний брус. Ладно, ми до нього дойдемо. Проволоку треба ось відкрутити. Ось вона закручена. Вона не дає оцю от часть чехла зняти. А ця піде без проблем. Ось так от воно виглядає. Во. Така от м'якучка. По поводу балки чи профилини. От, по-моєму, вона, вона якось странно погнута. Тут ось видно, що пожмакано довольно крепко. Я там, воно видно, гармошка пішла. Скоріше всього, що воно должно бути рівне. Просто хтось його пожмакав. Добрався я до цього механізму. І що я должен сказати? Вон він там в отверстии стоїть. Має квадратну таку виходну головку, вал некий. Тут квадратне таке отверстие. От воно сюди стоїть. І отак от работає. Да, по всій видимости, да, там приварено. Зараз я якось покажу поближче. Перемістити його не вийде. Значить, якщо не вийде перемістити, то перемістимо отверстие, приваримо шайбу з квадратною дірочкою такою. Да, там той механізм наглухо приварений, перенести його варіантів немає. Ну хто про це вам розкаже, як не я? Правильно? Правильно. Тільки що положив сидіння отак. Попригав на ньому ногою. Воно там гармошку робить. Ну воно рихтується. Тобто воно не таке вже й прочне, як кажеться. Да, потроху виходить його відрихтувати назад. Тепер треба відрихтувати щипцями профілину в обратну сторону, того що, того, що її туди загнуло. А це от воно так виглядає зверху. Тут зверху такий от короб є. От він жорсткості дає, мама не горюй. В коробі є отверстия. Тут і там. Це для подголовників. І, кстати, табличка така найдена. А ну, сейчас наведу. Думаю, сразу поміряю розміри. Діаметр дев'ятнадцять з половиною. Що у нас тут діаметр? Да, дев'ятнадцять з половиною. Видно чітко. Расстояние между центрами для подголовников. А, двадцять чотири. Да. Тут по центру двадцять чотири сантиметра. І що интересно, в цій штуці ось є углублення. Тобто воно вже готове під установку цих подголовників. Тільки вдруг я її буду купувати, то треба обов'язково попасти. Попасти ними в своє место. Починаю надівати чехол і думаю, щось не сходиться, щось не так. А я почав фіксувати не з тієї сторони. Оця от сторона передня, назвемо її условно, вона защелкується последньою. А я її сразу позаводив. Ну нічого. Зібралося воно назад. В принципі, в принципі, все нормально. Да, тепер понятно, як устроєн паровоз. Я його трошечки одрихтував. Тепер буду думати, яким образом перенести ці кріплення, щоб пластини перенеслися вниз. Надо сюди зверху, наоборот, приварити шайбу з квадратним отверстием. І це будемо потім приварювати. Ну, нехай не на тридцять міліметрів, а на двадцять одвинути, я думаю, ми зможемо. Випиляв болгаркою таке от вушко. Тепер його треба сюди приварити, щоб оцей квадратик зберігся. О, якось так. Якось так. Тепер треба його зачистити і обработати по місту напильником. Получився такий от кронштейн зі сміщеним центром вуха на двадцять чотири міліметри. Поставив сидіння для примірки. Ось оцей фіксатор, який занижений на двадцять чотири міліметри, плотно сидить на пальчикові. А цей фіксатор не сидить плотно на пальчикові. Надо його опускати. Роблю другу петельку на спинку заднього ряда. Якось воно отак от буде приварюватися. Трешово, звісно, але нічого, я думаю, все вийде. Тут проблема в тому, що квадрат не паралельний сторонам. Чогось так зроблено. Получається, похоже на открывашку для консервних банок. Занижение йде успішно. По отметкам совпадає, можна приварювати. Обварено. Зараз воно остине. Зачистю його зверху, підправлю квадрат. І буде воно. От і готове вухо со сміщенням. Сміщення примерно двадцять чотири міліметри. Прикрутилось. О. Так от воно тугенько. Як по мені, так занадто туго. Ну, конструктивно по-другому не зробиш. Положив фанеру і поставив задню спинку. Тут занижено. Он сидить. І тут занижено. Сидить на своєму кріпленні. Получається дуже крепко, моцно. То, що надо. Отут от ще должны бути якісь пластинки.
Ну, я ще поки не розібрався, яким образом прикріпити низ. Ну, до того діла ми дійдемо. Вот така от получилася забавка з заднім рядом сидінь. На цьому все. Всім спасибо за внимание. До новых встреч і всім бажаю всього самого наилучшего.